Сьогодні тридцяте січня двадцять четвертого року. І на вулиці дуже класно. Плюс три градуси, світить сонечко вперше за довгий час, і в саду стає по-справжньому красиво і по-весняному. Прогулюючись по саду, згадуєш дні теплі і сподіваєшся уже бачити весну і початок розпуску всіх рослин. В моєму саду дуже красиво виглядають злаки. Вони створюють таку повітряність, ажурність в саду. Я їх зрізаю ранньою весною. А поки що вони красиво прикрашають сад. Крім них, в саду красиво виглядають всі вічно зелені рослини. Вони також прикрашають садок і можна полюбуватися, прогулюючись, дивлячись на них, як він виглядає. Ось тут у мене сухий струмок. Зараз він злегка вологий, тому що ґрунт промерший. Раніше були дощі, сніг, який розтанув, і вода примерзла, струмок дещо став вологим. Давайте разом прогуляємось. Ось тут красиве дерево на штамбі, яке я формую самостійно. Це катальпа, скелетні гілочки, як на мене, також досить красиві. На фоні голубого неба жодної білої хмаринки. Неймовірно красиво. А ось зараз перед вами красива алея відкривається із туї смарагд. А також є одинадцять туй, які висаджені у вигляді огорожі біля паркану. Відстань, до речі, між парканом і туями близько одного метру.
Ці туї зростали дуже швидко. Я їх висаджувала малесенькими, близько тридцяти сантиметрів, але за чотири роки вони виросли надто високими. Добре вкорінилися, їм тут сподобалося, достатньо сонця. І зараз вони вже сягають деякі по два метри. А ось тут відкривається ще одна зона із двох клумб. Влітку це дуже красиве видовище. Я вам покажу фото, вставлю, як це виглядає. Тут зростає чималенька кількість рослин і хвойних, тому що, на мою думку, хвойні рослини на клумбах є дуже красивою прикрасою, як я вже сказала на початку відео. В зимовий період саме вони є акцентами. Зліва ви зараз можете побачити огорожу із пухироплідників. Тут різні сорти, три сорти, два в бордових відтінках і один в жовтому. Також залишу вам зараз фото, як красиво виглядає ця огорожа. А зараз ми підходимо з вами до центральної частини мого саду. По одну сторону ми можемо побачити красиву блакитну ялину, навколо якої висаджені самшити. Самшити застрягаю у вигляді кулі. А по іншу сторону знаходиться сухий струмок. Є два берега, в якого на них зростає велика кількість різноманітних рослин, квітучих, вічнозелених, різних.
Ось тут у мене висаджені барбариси. Не знаю, чи вам добре видно, світить сонечко. Ось барбарис сорту Green Carpet. Навіть без листя можна побачити, як він ажурно і красиво доповнює з цього боку сухий струмок. У вигляді дуги висаджені іриси різних сортів. По праву сторону у мене висаджена велика кількість різноманітних рослин, хвойних здебільшого рослин. Ось цей кущик – це вічно-зелена магонія падуболиста. На зимовий період всі свої хвойні рослини і рослини, які можуть розламатися чи розвалитися під снігом, ожеледицею, я змотую шпагатом садовим злегка. Спокійна, що вони чудово перезимують. Красивими акцентами серед хвойних зараз є рослини із такими жовтими відтінками. Зараз перед вами туя Жанет. Це туя смарагд, тільки голден. А в цій частині висаджені хвойні рослини. Дві коніки і велика кількість ялівців, як горизонтальних, так і вертикальних. Ялина подушка. Ось цей ялівець сорту Blue Point вертикальний. Взимку дуже красиво, як на мене, виглядає. За рахунок своєї незвичайної хвої, яка в нього різна, є три види. Також за рахунок ось цих коричневих пильників та ягід, які прикрашають ці ялівці і виглядають досить цікаво.
А ранньою весною на цих ялівцях дуже й дуже велика кількість бджіл. Вони запиляють їх. Ось цей красивий горизонтальний ялівець в жовтих кольорах – це Golden Kissing. Кипарисовик Івонне також є чудовим акцентом в саду в зимовий період, тому що хвойний, тому що має таку золотисту, красиву хвою. Дуже красивий екземпляр. Звісно, що він прикрашає сад також і в літній період. Але саме зараз, коли ще мало квітучих рослин, то він дуже і дуже притягує погляд. А ось це невеличке деревце такими цікавими завитками, гілочками – це модрина японська сорту Діана. Має шишечки. Я вирішила її трішки припідняти, тому що мені недостатньо штамбу в сімдесят сантиметрів. І ось цю верхню частину підв'язала на таку арматуру для того, щоб підняти висоту модрини. А ось цей кущик у вигляді бонсай, який я застригаю, це форзиція. Ранньою весною побачимо неймовірно красиве квітуче видовище цього кущика. Форзицію можна формувати, стримувати. Вона не буде завдавати жодних клопотів. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!